Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росіяни новорічного ранку вбили в столиці двох киян. Ще шестеро постраждали, серед них дві вагітні. Двоє потерпілих зараз в лікарні. Це наслідки ударів ворожих шахедів по житлових будинках в центрі Києва. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, росіяни били щонайменше чотирма дронами. Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року розпочався у столиці, як і останні дні та місяці дві тисячі двадцять четвертого з масованих обстрілів безпілотниками. На жаль, є загиблі та поранені. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого російські дрони вбили людей просто у середмісті столиці. Також зруйнували житлові та адміністративні будинки. Ось так сьогодні зранку рятували людей із зруйнованого будинку у Печерському районі Києва. Рятувальники та поліцейські за допомогою спецтехніки та нош евакуювали чотирьох місцевих мешканців. На жаль, двоє людей у цій будівлі загинули. Російський дрон частково зруйнував будівлю з четвертого по шостий поверх, а полум'я охопило понад сімдесят квадратних метрів цього житлового будинку.
Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України.
Також уламки пошкодили один із корпусів Нацбанку. Там загорівся дах, побиті вікна на верхніх поверхах. На щастя, ніхто не постраждав. Усі операційні системи та сервіси функціонують в повному обсязі, без змін, повідомили в У Ен Бе У.
За другою локацією, саме за цією адресою, у нас нежитлова споруда була пожежа. Вона локалізована на, на площі вісімдесят метрів квадратних. Наразі рятувальники проводять роботи з ліквідації.
У середмісті Києва внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено і вихід станції метро. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкоджено лише кілька вікон, вибите скло у покрівлі та на вході до станції метрополітену. Але вона працює у звичному режимі. Працівники одразу ж почали роботи із заміни вибитого скла.
Постраждавших не було, бо перше, перше число, людей мало, де і все. Дякуємо, що так, мабуть, О С Б пліти вначалі, а потім вже буде стекло. Бо стекло, то триплекси треба. На перший час будуть вначалі міняти О С Б пліти.
У Святошинському районі одна потерпіла жінка. Також частково зруйновані гаражі, пошкоджені легкові автомобілі, трамвайна колія і декілька трамваїв. У них вибиті вікна. Рятувальники продовжують свою роботу на місцях влучання. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У новорічну ніч росіяни атакували Україну сто одинадцятьма безпілотниками різних типів. Запустили їх із чотирьох напрямків. Внаслідок роботи П П О сорок шість безпілотників локаційно втрачені, їх безпечно приземлили. Ще два ворожі шахеди повернулись в Росію та Білорусь. шістдесят три безпілотники збиті. Впродовж минулого року Росія втратила в Україні чотириста двадцять сім тисяч військових. Про це раніше заявляв головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Тим часом аналітики Американського інституту вивчення війни констатують, у двадцять четвертому році командування окупантів зосередилося на захопленні усієї Донецької області та створенні буферної зони на півночі Харківщини. Проте досягнути мети не вдалося. Через повільний прогрес росіяни переглянули свої плани та зосередились на захопленні Покровська. Хоча певних успіхів загарбникам все ж вдалося досягти. За рік Україна втратила три стратегічних і доволі великих міста – Авдіївка, Селидове та Вугледар. На межі повної окупації нині і Курахове, хоча бої тут ще тривають. Загалом впродовж року Росія захопила чотири тисячі сто шістдесят вісім квадратних кілометрів нашої території. Та вже у грудні її наступальний темп знизився. За прогнозами аналітиків, щоб загарбати решту Донеччини при такій швидкості просування ворогу знадобиться більше двох років. Натомість, щоб його зупинити на ключових напрямках, силам оборони України необхідна підтримка західних партнерів. Вона залишиться вирішальною для стабілізації лінії фронту в дві тисячі двадцять п'ятому році. Прикордонники на Куп'янському напрямку привітали росіян атакою з неба. В останні дні дві тисячі двадцять четвертого бійці бригади гвардії наступу «Помста» запустили безпілотники і накрили чотири Б М П, танк, шість складів боєприпасів та два склади з безпілотниками. Вражено два пункти управління росіян. Відео атаки бійці опублікували в мережі. Кажуть, так буде з усіма, хто насмілиться напасти на українську землю. Помста обов'язково настигне. Із нового року на українців чекає чимало змін. Це буде вже четвертий рік Великої війни. Паралельно багато норм ми будемо впорядковувати згідно з європейськими, оскільки тривають перемовини про вступ України до Є С. Підвищення податків для малих підприємців, ліквідація МСЕК, зміну страхування авто. Найважливіші новації дві тисячі двадцять п'ятого зібрала Наталя Кулик.
Малим підприємцям новий рік приніс зростання податків. З першого січня ФОПи, крім єдиного податку, вперше платитимуть ще й військовий збір. Спрощенці на першій, другій та четвертій групі десять відсотків від мінімалки – це вісімсот гривень. ФОПи третьої групи додатково один відсоток від доходу. Повертається обов'язкова сплата Є С В. З початку повномасштабної підприємці могли його не платити. Але на цей рік пільгу скасували. Є С В – це двадцять два відсотки від мінімалки, і це буде тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця.
Якщо б співвіднести ці суми, наприклад, з, там, з максимальними оборотами або там, з якимись середніми оборотами ФОПів на цих групах, то це неістотне зростання податкового навантаження. Я думаю, що тут більша проблема буде, власне, для ФОПів, які мають зовсім маленькі доходи, так? Тому що якщо ти там отримуєш дохід десять тисяч гривень в місяць, і ще з нього, звісно, там в тебе можуть бути якісь видатки, залежно від діяльності, то одне Є С В це вже буде там сімнадцять і шість відсотка, тобто це багато.
Ще одна зміна – банки посилять фінмоніторинг за ФОПами, визначатимуть ризикові. Це боротьба з так званими дропами, через які виводять гроші. Повністю зникають з першого січня корупційні МСЕК. Замість них працюватимуть експертні команди на базі лікарень. Відтепер жодних папірців, усі документи дії цифровізують. Електронна система рандомно підбиратиме команду лікарів відповідно до діагнозу людини та їхнього профілю. Це має прибрати корупцію.
Ні самі лікарі в команді, ні пацієнт до дня розгляду не знатимуть прізвище, чиї документи розглядаються.
Жваво обговорюють українці платні медичні послуги в лікарнях з першого січня. У МОЗ роз'яснюють, кардинально для пацієнта нічого не зміниться. Гарантовано безкоштовна екстрена медична допомога в разі гострих станів. Візити до лікарів за направленнями від сімейного, а платними будуть послуги без направлення.
Якщо пацієнт самостійно вирішив, що він хоче отримати консультацію якогось лікаря або якесь дослідження про це, тому що він так вирішив, або він, ну, чомусь, і він не хоче йти до сімейного лікаря, щоб той перевірив, чи дійсно пацієнту треба отримати цю послугу чи ні, і він іде самостійно, звертається до закладу, тоді ця послуга буде до нього платна.
Виняток – запис до державного акушера-гінеколога, педіатра, психіатра, стоматолога. На них скерування не треба і вони залишаються безкоштовні. У МОЗ пояснюють, у державних та комунальних лікарнях і до цього були платні послуги, як, от, наприклад, покращені платні палати. Та часто медики зловживали, гроші йшли поза касою в кишені. Тепер оплата буде лише безготівкою, пацієнт має отримати чек. Лікарні повинні розмістити на сайті чіткий перелік і прайс платних послуг. На практиці ціни менші, ніж в приватних закладах.
Мета а, полягає в тому, що той обсяг е, неформальних платежів, які є в закладі охорони здоров'я, перевести в білу сферу, ну, то щоб це стало законом, щоб всього платились податки, ну і пацієнт був більш захищений, тому що це стане офіційна історія.
Суттєві зміни для водіїв стартують від сьогодні. Починають діяти нові вже європейські правила автоцивілки. Зростають страхові виплати, скасовується франшиза. У разі Д Т П, оформленим за європротоколом, тепер не буде обмеження у сумі виплат. Досі це було п'ятдесят тисяч. Головна зміна – відтепер збитки потерпілому платитиме його страхова компанія, а не страхова винуватця. Скасовується коефіцієнт зносу авто, яким часто маніпулювали страхові, занижуючи суми виплат для старіших автівок.
Закон е, зобов'язує страховиків При зверненні потерпілого за страховою виплатою е, запропонувати три С Т О на вибір. Потерпілий е, звертається на С Т О, е, приїжджає на С Т О, йому С Т О виставляє рахунок, і страхова компанія, страховик зобов'язана цей рахунок сплатити. Тобто без участі в цьому процесі безпосередньо потерпілого. Да? Гроші, вибачте, ходять між С Т О і страховою компанією. Це пріоритет.
За новими правилами, страхові виплати мали б зрости на користь водіїв ледь не удвічі, але за кращі умови доведеться водіям і заплатити. Вартість полісів зросте, прогнозовано удвічі. Власники чинних можуть скористуватися ними до завершення дії, але у разі Д Т П відшкодування буде за старими правилами. З першого січня починає діяти закон про дошкільну освіту, нагадують у МОН. Обіцяють, він врегулює навантаження на вихователів і дасть можливість підвищити їм зарплату. Будуть створені мобільні, сімейні та міні-садки, щоб охопити більше дітей.
І зараз у нас вже є такий досвід. За допомогою фінських партнерів створено такий мобільний садочок, який відвідує громади, в яких садочки повністю або частково зруйновані. Міні-садочки для громад, там, де буде менше п'яти дітей і які будуть все, все рівно будуть фінансуватися. Такий буде тип дитячого садочка, як корпоративний дитячий садочок. Зокрема, зараз Міністерство освіти і науки готує також до відкриття корпоративних садочок для співробітників нашого міністерства.
Додаткову надбавку в тисячу гривень з першого січня мають отримувати вчителі, а з першого вересня, за обіцянкою уряду, вона має зрости до двох тисяч. Також у січні прем'єр анонсував виплату субсидій на оренду житла для переселенців. Податися можуть В П О, які витрачають понад двадцять відсотків своїх доходів на оренду. Держава обіцяє компенсувати частину. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
А ми продовжуємо розповідати про потреби сорока громад в різних регіонах. Вони стали фіналістами всеукраїнського конкурсу «Громада на всі сто». Кожна має всі шанси перемогти і отримати сто тисяч доларів на реалізацію свого проєкту. Сьогодні розповідаємо про Кам'янку-Бузьку та Трускавецьку громади. Обидві мріють покращити життя людей в своїй громаді, зробити його ще комфортнішим. До прикладу, Кам'янка-Бузька хоче створити опорну шкільну їдальню, яка зможе забезпечити харчуванням понад дві тисячі дітей в громаді, ще й в сусідньому селі. А ось Трускавецька громада мріє про якісну освіту для молоді, тому хоче придбати ще більше інтерактивних панелей для навчання в школах.
Обладнання в нас навіть по виду старого зразка. На якість їжі воно не впливає, а на тривалість, тривалість приготування, звичайно, так. Може запікатися тридцять п'ять хвилин, то Жарка, звичайно, буде довша до п'ятнадцяти-двадцяти на один прохід приготування, а їх є декілька.
На цьому старенькому обладнанні кухарі змушені готувати страви для школярів. Іншого у них немає. Ще до початку Великої війни з міського бюджету планували виділити кошти на реорганізацію шкільної їдальні. Утім, усі гроші уже третій рік поспіль скеровують в основному на армію. Громада мріє на базі цієї школи зробити опорну їдальню, яка б забезпечувала найрізноманітнішими стравами усі три школи у громаді і навіть у сусідньому селі.
Якщо в цілому у нас навчається дві тисячі чотириста учнів в всіх школах громади, то якщо ми реалізуємо даний проект, у нас забезпечено буде якісним харчуванням дві тисячі учнів, тобто більшість. Наші діти хочуть, щоб це харчування було не тільки якісним, воно має бути смачним, воно має бути гарним на вигляд, воно має бути естетичним у приміщенні подане дітям їсти. І саме головне, вони хочуть мати також вибір страв.
Нині дітям перших-четвертих класів у школі стандартно подають сніданок у вигляді однієї страви з фруктами і напоями. Утім, школярі діляться своїм баченням щодо харчування у школі.
Я пропоную, щоб у нашій шкільній їдальні подавали страви на перекус: бутерброди, сендвічі, піца з нежирним м'ясом, куркою, тунцем, лососем, сала... твердим сиром, салатом та овочами.
У шкільній їдальні ми повинні мати можливість обирати страви, які нам які нам рекомендовані та смакують, наприклад, суп гороховий чи борщ український, картопляне пюре з котлетою чи макарони з тушкованим м'ясом.
Щоб втілити в життя бажання дітей, шкільній їдальні необхідне сучасне технологічне обладнання. Це конвектори, пароварки, овочерізки, м'ясорубки, а також лінія роздачі їжі. Саме тому громада вирішила взяти участь у конкурсі «Громада на всі сто», який реалізується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей «Добре». Переконані, забезпечення якісного харчування у школах – це в першу чергу турбота про здоров'я зростаючого покоління.
Сьогодні ми з класом вивчаємо тему будову скелету людини, тобто ми бачимо, є у нас гарна модель, три де-модель на цій інтерактивній панелі. От, власне, її функціонал в тому, що ми можемо покрутити з будь-якої сторони, розгледіти якусь кісточку, будь-яку із тих кісточок. Це візуально набагато ефективніше, дає можливість побачити просторово, де що як розміщено, і набагато краще запам'ятовується учнями.
Це одна із небагатьох інтерактивних панелей, які має в своєму арсеналі гімназія номер два у Трускавці. З її допомогою школярі мають змогу більш наочно вивчати деякі шкільні предмети, зокрема біологію. Ще два таких мультиборди розміщені у класах фізики та хімії. Утім, для ефективного навчання цього замало, тим паче для такої кількості учнів, а це понад тисячу лише в одній школі.
Діти сільських громад десь є чимось ображені тим, що вони не мають можливості за допомогою таких інструментів навчання навчатись, тобто використовувати в своїй освітній діяльності. Ми хочемо цей досвід поширити на інші школи нашої громади.
Ми хочемо, щоб в нашій школі поширити цей досвід на інші предмети.
Школярі кажуть, мультиборди і справді дозволяють буквально оживити той чи інший матеріал. Таким чином з'являється ще більше бажання вивчати предмет, адже це значно ефективніше за підручник чи навіть проектор.
Учня задіяна не одна сенсорна система, як, наприклад, слух, тобто учень не тільки слухає те, що говорить вчитель, але він і бачить те, що вчитель говорить, він бачить це візуалізовано на дошці.
На тих самих відео або на малюнках це не так зрозуміло, оскільки ти не можеш це покрутити, пощупати, а ці мультимедійні дошки – це прям дуже класний засіб для зрозуміння матеріалу.
Щоб таких мультибордів у громаді стало більше, школа подалася на конкурс «Громада на всі сто», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми ю ес ей «Добре». У разі перемоги вони зможуть закупити щонайменше двадцять п'ять інтерактивних панелей для усіх шкіл громади. Відтак це збільшить можливості дітей отримувати якісну освіту, а отже залишитися у Трускавці і розвивати це туристичне містечко. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.